Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. І ви на каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я. У нас нема неважливих тем. Всі теми цікаві і важливі. Сподіваюся, що ви підписані на наш канал. І сьогодні на вас чекає новина. Та-да-да-дам! Сьогодні я в кадрі не сама. Ви дуже часто чули голос за кадром, а сьогодні ви побачите людину, з якою я спілкуюсь, ну, починаючи, мабуть, з самого народження. <laughs> Тому що це Галина Шупенюк-Сивошка, керівниця клініки Шупенюк Medical Club і найсуворіший мій цензор.
Вітаю вас! Приємно переміститися за кадру в кадр. Ви дійсно могли чути мій голос на попередніх відео. Сьогодні ми вирішили підняти просто таку тему, що все ж таки хотілося б побудувати діалог. А власне, сьогодні ми будемо говорити про біль під час сексу, тому що, виявляється, це достатньо серйозна проблема, бо за статистикою 75% жінок періодично відчувають біль під час сексу і 30% постійно. Що взагалі якось жахає, тому що при постійному дискомфорті під час сексу, навряд можна отримати особливе задоволення від цього процесу.
Задоволення. Ну, я думаю, що це проблема, з якою стикалася, напевно, кожна жінка, а не тільки 75%. Тому що, в принципі, якщо розділити болі, які можуть бути, то біль може бути фізіологічним і тимчасовим, тобто виникати в певні періоди життя жінки. Біль може бути тимчасовим, але патологічним. І може бути постійний патологічний біль.
Давай, я думаю, почнемо з того, які причини взагалі болю під час сексу можливі.
Ну, якщо ми говоримо про тимчасовий фізіологічний біль, то частіше всього це та ситуація, яка може виникати навіть в залежності від менструального циклу. Ми знаємо, що в різні періоди менструального циклу у жінки різні відчуття, різні гормони в цей час виробляються, різне їх співвідношення, і навіть настрій буває різний, да? Особливо якщо згадаєш ПМС, то не завжди і того сексу хочеться.
І бажання та сексу в тому числі, тільки хотіла сказати.
<laughs> Так. Але тим не менш буває так, що, наприклад, дозріває яйцеклітина і яєчник збільшується, що може теж іноді супроводжуватися болем. Іноді може бути набрякання перед менструацією, що теж може викликати певні дискомфорти. Так само ми можемо говорити про те, що іноді жінка втомлена, жінка погано спала, недостатньо збудження, перестресувала. Це все буде впливати на те, чи отримає вона задоволення під час сексу, чи отримає вона біль. Але це та ситуація, коли жінка виспалася, коли достатньо збудження, або пройшла менструація, змінився день циклу, і ця проблематика пройшла. Тому, в В даному випадку ми можемо говорити про тимчасовий фізіологічний біль, який, в принципі, не впливає частіше всього на життя жінки. Треба їй просто добре виспатися, мати гарний настрій і мати гарні умови для того, щоб зайнятися сексом.
Якщо ми говоримо про менструальний цикл, то дуже часто жінки відчувають різкий біль саме всередині циклу. Тобто це, мабуть, якось пов'язано з овуляцією. Вона впливає на ці больові відчуття чи ні?
Ну, насправді тут виходить цікава картинка. Справа в тому, що пік сексуального бажання, тобто лібідо, якраз, власне, припадає на овуляцію, коли нам хочеться більше всього.
Несправедливо якось виходить.
Несправедливо, але іноді буває так, що, і це, ну, на жаль, не рідкісна ситуація, коли всередині циклу жінка займається коханням, раптом раз і відчуває різкий біль, іноді настільки сильний, настільки виражений, що вона навіть може майже втрачати свідомість. І тут це вже не від задоволення, а від болю. Тому що може відбуватися так звана больова форма апоплексії або овуляції. Тому що під час, коли пара займається сексом, ми розуміємо, що йде приплив крові к органам малого тазу, що збільшує кровоплин, і ризик того, що овуляція пройде болючіший, та ще іноді із кровотечею внутрішньобрюшною, то такі ризики існують. Тому нерідкісна ситуація, коли прямо з ліжка пара попадає в лікарню, тому що біль достатньо виражений, і іноді це може навіть закінчитися хірургічним втручанням. Хоча частіше всього йдеться все ж таки про болючу овуляцію, так званий овуляторний синдром, який спровокував секс.
Ну, ми щойно проговорили, наскільки я розумію, фізіологічні причини. Тобто ті, які, в принципі, не мають викликати ніяких там страхів, переживань.
Так.
Тобто так буває, це норма, і з цим може стикнутися кожна жінка. В які моменти це вже є патологією? Як її визначити і від чого це залежить?
Ну, по-перше, потрібно розділити болі, які <laughs> біль під час сексу можна розділити, тому що біль може виникати при проникненні. Біль може виникати під час самого сексу, тобто при глибокому зануренні. І біль може з'являтися вже після того, як секс відбувся.
Ну, давай почнемо з самого початку, все ж таки те, з чого починається. Якщо вже прямо от тільки початок, а вже боляче. Тут вже, звичайно, до наступних етапів не завжди захочеться <laughs> доходити.
Якщо ж ми говоримо про біль, який виникає під час проникнення, то в першу чергу це ті проблеми, які ми вже трошки зачепили. Тобто недостатньо змазки Це недостатньо збудження. Біль під час проникнення може виникати, якщо є запальні процеси в піхві, тобто якась та ж сама молочниця або бактеріальний вагіноз, коли є запалення слизових, і тут любе подразнення буде викликати біль.
До речі, про молочницю є відео на каналі, яке я обов'язково десь тут прикріплю.
Причиною іноді можуть бути і психологічні проблеми. І вкрай вираженою проблематикою психологічною це, власне, є вагінізм. Це коли жінка взагалі не дозволяє до себе доторкнутися, і навіть введення там мізинчика може викликати в неї біль.
Я навіть чула таку страшну історію колись, що настільки сильні м'язи були у жінки і настільки сильно спрацював якийсь механізм захисту, не знаю, що це було, що вона прям заблокувала чоловіка, і їм довелося отак от щепленими їхати взагалі в швидку, якось вирішувати це питання. Це можливо?
Такі історії бувають, але такі історії частіше пов'язані не з вагінізмом, тому що вагінізм, власне, ти абсолютно права, м'язи достатньо сильні і йде спазм, який не дозволяє взагалі проникнути чоловіку, і ніяка смазка тут не допоможе.
І смазка тут не допоможе.
Але це більше психологічна проблема, і, на щастя, вони не так часто зустрічаються. І з цим потрібно йти до сексолога обов'язково. Та ситуація, про яку ти говориш, то це частіше, коли виникає від сильного збудження набряк, спазм, і іноді дійсно чоловік може попасти в ловушку.
Раз ми вже заговорили про смазку, я, в принципі, підозрюю, зважаючи, скільки відео ми вже знімали і про вікові зміни, і про менструальний цикл, але давай все ж таки розкладемо, від чого це може залежати, чому її мало, і чи завжди це погано, і чи це буває нормальним, що її немає. Можливо, якісь є функціональні особливості у жінки, що, в принципі, їй менше виділяється, ніж могло б, а в когось більше.
Ні, ну, безумовно, у всіх виділяється по-різному. Дійсно, в когось виділяється більше, в когось виділяється менше. Це залежить абсолютно вірно від менструального циклу, від збудження, від бажання. Але є стани, коли у жінки, в принципі, менше виділяються змазки. По-перше, це період після пологів, коли ще не відновився гормональний фон, і у жінки недостатньо змазки. Але, на щастя, це тимчасове явище, і лубрикація тут на допомогу. Бувають стани, коли жінка недостатньо збуджена і в неї не виділяється достатньо змазки. Бувають стани, в першу чергу, звичайно, це вікові зміни. І з віком, коли менше естрогенів, то менше змазки. І це основна скарг, яку часто жінка озвучує на прийомі. Якщо ми говоримо, власне, про вікові проблеми з проникненням і взагалі з сексуальними дисфункціями Загалом, то це ми говоримо про так званий генітоуринарний синдром, про який ми, до речі, теж говорили на нашому каналі. І якщо вам цікава ця проблема, можете подивитися це відео і як вирішувати проблему в цьому випадку. Іноді це може залежати від того ж стресу, невідсипання, коли людина приймає додатково якісь ліки, які можуть впливати, наприклад, на виділення слизу і збудження відповідно. Ну і навіть ті ж самі, наприклад, антидепресанти можуть впливати на те, що змазки може виділятися менше.
Я ще чула, що контрацептиви, коки, комбіновані оральні контрацептиви теж якось можуть. Вони, в принципі, і на лібідо є, знаю дослідження, і не тільки дослідження, в цілому, що там зв'язок є достатньо чіткий. І, мабуть, же ж на смазку, в тому числі, якщо лібідо знижене, бажання також, то і на змазку воно в кінці кінців.
Безумовно, у деяких жінок оральні контрацептиви впливають на те, що менше змазки. Тому, якщо є така проблема, то знов ж таки тут необхідно використовувати додаткову лубрикацію.
А чи є безпечним взагалі постійне використання лубрикації? Ну, в кінці кінців, якщо ми говоримо про вікові зміни, то там окремо лікувати це як симптом чогось, мабуть, що і не потрібно.
Ну, я більше скажу, лікуй, не лікуй, все одно <laughs> вже з віком, на жаль, змазки більше навряд чи буде. Тому використання лубрикантів – це є звична справа, абсолютно не потрібно цього боятися, вони не є шкідливими. Якщо у вас немає алергії на певний вид лубрикантів, то їх можна використовувати і абсолютно комфортно при цьому почуватися під час сексу.
Це дає надію.
<laughs> Безумовно.
Це хоч щось добре. Ми проговорили про початок. Давай тоді поговоримо вже, власне, про процес. Якщо виникають болі під час глибокого проникнення, наприклад, або залежно від якихось конкретних поз, з чим це може бути викликано?
Ну, по-перше, ти вже дала відповідь <laughs> частково. Від поз може залежати болі під час статевого акту від певної пози. Іноді це навіть може бути пов'язано з розташуванням матки, там, в кого вона загнута допереду, в кого вона загнута дозаду, в кого зміщена в один бік, в кого зміщена в інший бік. І певні пози можуть викликати біль або дискомфорт. Но частіше всього, якщо ми говоримо про біль, яка виникає під час глибокого проникнення, то частіше всього це пов'язано все ж таки з хворобами.
Угу.
Це може бути частіше всього на першому місці Це стоїть така проблема, як ендометріоз.
До речі, про ендометріоз вже також говорили неодноразово на каналі, вже навіть, мабуть, 3 відео, якщо не більше, назбиралось, тому що дуже актуальна проблема.
І, власне, якраз біль під час сексу – це одна з скарг, яка супроводжує дуже часто ендометріоз. По-друге, причиною болів при глибокому проникненні можуть бути злукова хвороба, можуть бути наявність міом або кісти, будь то функціональні чи постійні. Іноді причиною болі при глибокому проникненні є захворювання кишечника, так званий синдром подразненого кишківника, який теж може супроводжуватися, власне, такими болями. Іноді болі можуть бути пов'язані абсолютно не з гінекологією, а, наприклад, там з циститом, запаленням сечового міхура, що теж буде давати болі під час сексу. Іноді болі під час глибокого проникнення можуть бути пов'язані з запальними процесами, тому що якщо раніше ми говорили про кольпіти, тобто запалення в піхві, то якщо є запалення додатків або матки, це теж може викликати болі вже при глибокому проникненні. І іноді болі можуть бути під час опущення статевих органів, і зміщення їх теж може викликати біль під час статевого акту. Ну і може бути така ситуація, коли є невідповідність розмірів статевих органів.
От я, власне, хотіла і запитати, чи є якась анатомічна межа, при якій можна вичислити, це все ж таки викликано хворобою, чи це все ж таки якось занадто, наприклад.
Краще, коли занадто, а не хвороби, звичайно. Но в таких ситуаціях варто виключити всі патологічні причини, які можуть бути. І якщо констатовано, що жінка абсолютно здорова і в неї немає ніяких проблем, то іноді це може бути пов'язано дійсно з великими розмірами статевого члена. Ну, так повезло жінці в цьому житті. Або занадто маленька жінка.
Тобто, в принципі, в нормі ми такий робимо чекпоінт, цього не має бути. Якщо постійно це турбує, то все ж таки варто піти перевіритися, чи немає якогось джерела цієї проблеми в хворобах.
Безумовно, якщо це виникло один раз або два рази, це буває у кожного, ми про це вже говорили. Але якщо жінка якраз попадає в ті 30%, які постійно відчувають біль під час статевого акту, то необхідно шукати причину. І це можуть бути різні жіночі хвороби.
Нещодавно на каналі вийшло відео про посткоїтальний цистит, і, судячи з переглядів, це така достатньо актуальна тема, на жаль, тому ми вже переміщаємося в кінець і після, навіть якщо вже все пройшло і на початку, і всередині добре, ніхто не застрахований від того, що після можуть виникати якісь неприємні відчуття.
Пронесло, да?
Причому там достатньо такий широкий список. Це є і цистит, Іноді навіть кров'янисті виділення, це якісь печіння, дискомфорт. І, ну, на жаль, багато жінок стикалися, навіть при тому, що якщо все ок там із циклом, із маскою, і з усіма параметрами, чому це виникає? В чому там проблема?
Ну, насправді, це не завжди буває все ок з маскою. Да?
Угу.
Безумовно, причиною того, що виникає біль після статевого акту, і оці всі скарги, які щойно ти озвучила, то це може бути. Це може бути тоді, коли жінка довго утримувалася від статевого життя. Наприклад, не було там півроку, рік, і тут, як то кажуть, нарешті дорвалася. Може бути так. Якщо це був достатньо тривалий статевий акт, тобто який був не один, а можливо декілька відразу. В таких випадках дуже часто не вистачає, наприклад, тої ж змазки. Да? Ну, коли не вистачає змазки, ясна річ. Коли є певні вже атрофічні зміни в піхви, тобто це проблематика жінок якраз більш пізнього віку. Якщо є алергія, наприклад, на ті ж засоби контрацепції, на презерватив або на лубрикацію, іноді теж може супроводжуватися набряком, почервонінням і дискомфортом після сексу. Іноді це бувають мікротравми після того, як був дуже активний секс, коли був, наприклад, жорсткий секс, якщо пара практикує таке, теж може викликати певні дискомфорти. Іноді це може бути загостренням інфекції, яка вже була там в хронічному вигляді в організмі жінки.
До речі, часто це чимось подібно на молочницю. Жінки часто пишуть, що секс міг нібито спровокувати молочницю.
Так.
Це можливо, чи це все ж таки щось на неї схоже просто?
Іноді це буває щось схоже на молочницю. У нас же у жінок все, що свербить, це молочниця. І навіть може супроводжуватися такими білими виділеннями, характерними іноді для молочниці. Но насправді це не завжди кандидоз. Хоча, скажімо, активний секс, а іноді алергія на презервативи або на лубриканти, або на засоби гігієни теж може викликати подразнення і молочницю після сексу.
Якщо все ж таки кров'янисті виділення, чи бувають взагалі моменти, коли це можна вважати нормою, чи це якийсь вже червоний прапорець, коли треба бігти до лікаря обов'язково?
Я б сказала так, є питання, які можна вирішити вдома самотужки, да? От там ті ж мікротріщини, якщо ви знаєте, що кров'яністі виділення пов'язані власне з мікротріщинами, то іноді в таких випадках, якщо там є набряк, свербіж, то можна навіть прикласти холод в такій ситуації, да? Який дасть якесь полегшення, або використати там креми, свічки або гелі з гіалуроновою кислотою, які будуть сприяти загоєнню. То такі питання можна вирішити самостійно. Але якщо дуже часто після сексу виникають кров'янисті виділення, це може бути ознакою серйозних хвороб, починаючи від поліпів, гіперплазії, там, міом, кіст, ендометріозу і закінчуючи раком. Тому якщо це ви не бачите джерело кров'янистих виділень, якщо це не тріщина на промежині, яку ти бачиш і розумієш, що вона кровить, то тоді варто звернутися до лікаря, щоб він оглянув.
Зрозуміло, що причин, в принципі, болю під час сексу може бути багато, дуже багато. І вони абсолютно різні. Давай все ж таки виділимо якісь конкретні пункти, які ми пропускаємо як, в принципі, щось нормальне і випадкове, або все ж таки нам треба з цим піти до лікаря.
Ну, насправді, якщо це виникає рідко, і ви, в принципі, можете визначити причину, да, довго не було сексу, або півдня провели в ліжку, його було забагато, або недостатньо змазки, або недостатньо ще чогось, або психологічно була не готова, не збуджена, то в таких випадках не потрібно йти до лікаря, якщо це не система.
Я б ще сказала, що в таких випадках, в принципі, не варто починати, щоб потім не розбиратися з такими проблемами.
А чому? Іноді секс покращує настрій і <laughs> емоції, і якраз додає життєвого тонусу, його можна розглядати як лікування. В таких випадках, якщо це якісь тимчасові явища, ми іноді можемо справитися самотужки. Я вже говорила, що якщо є набряк, то можна прикласти і холод, використати засоби на основі гіалуронової кислоти. Якщо це, наприклад, спазм, і там спазм такий, що подібний до циститу посткоїтального, навпаки, це може бути, наприклад, гаряча ванна, розслаблення, там теплий чайок або грілка на низ живота. Ну і якщо біль, іноді навіть буває, що жінка після сексу відчуває спазм і біль, коли збудження було достатньо сильним, але не було, скажімо, оргазму, і це збудження не спало. І у жінки ще деякий час, там протягом доби, а іноді і не однієї, може залишатися біль по низу живота. В таких випадках можна використати і спазмолітики, і іноді і нестероїдні протизапальні, які можуть полегшити цю ситуацію. Звичайно, якщо ми говоримо про той стан, коли відбулася апоплексія, тобто лопнув фолікул і відбулася овуляція, різкий біль з втратою свідомості і іноді навіть з кров'янистими виділеннями, то це швидше та ситуація, коли потрібно звернутися до лікаря. І обов'язково наголосити на тому, який день цикла сьогодні у жінки, щоб розуміти природу походження цього болю.
Це ті ситуації, коли ми звертаємося до лікаря.
Якщо все ж таки симптоми дуже схожі на цистит або молочницю, чи допоможуть нам в такому випадку препарати конкретно від циститу і молочниці, чи це все ж таки щось дуже схоже і пов'язане не з інфекцією, а саме зі статевим актом?
Ну, іноді це буває і так. Але жінка, якщо стикається з цією проблемою постійно, то, безумовно, в неї може виникнути і молочниця, і цистит після статевого акту. І у нас є навіть тема посткоїтальні цистити, яку ми розбирали і там розповідали, що необхідно в таких випадках робити. Безумовно, препарати, які при лікуванні цих проблем використовуються, вони можуть принести жінці полегшення. Але якщо цього не відбулося, то варто запитати у лікаря. Можливо, це і зовсім інша проблема.
І давай зафіналимо тим, в яких випадках все ж таки варто запідозрити, що це не просто так і що це не є норма, і піти до лікаря.
Ну, по-перше, якщо це постійний біль, який виникає під час сексу. Причому на різних рівнях це може бути. І на рівні входу, і при глибокому проникненні, і після статевого акту. В такій ситуації необхідно звернутися до лікаря і з'ясувати, чому це відбувається, і почати якесь лікування або діагностику за потреби. Якщо ж є рясні, наприклад, кров'яністі виділення після сексу, в принципі, кров'яністі виділення, варто звернутися до лікаря, тому що частіше всього це можуть бути достатньо серйозні проблеми, які її викликають. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про біль, який не купірується, тобто не знімається ніякими засобами, якими ви щойно користувалися. Тобто не ванна, не грілка, не холод, не тепло, не ліки, нічого не допомагає, а воно як боліло, так і болить, то варто звернутися до лікаря і з'ясувати, чому воно продовжує боліти. Ну, а всіх решта випадках тут вже треба дивитися, наскільки це часта проблема, наскільки ви з нею справляєтеся, можливо, треба змінити контрацепцію.
А можливо, і статевого партнера, що теж ніхто не відміняв.
Так. Або звернутися не до гінеколога, а до психолога. Але це можна з'ясувати тільки після того, як ви звернулися до лікаря, озвучили свою проблему, обстежилися, і лікар сказав, що гінекологічних проблем немає. Тому треба пам'ятати, що 70% проблем, пов'язаних з сексом, частіше всього психологічні проблеми. Як бачите, навіть з донькою можна поговорити на ці теми. Чи є у вас проблеми під час статевого акту? І нема.
І, до речі, хочу зазначити, що це є абсолютною нормою, що це взагалі чудово, і що дівчата, у яких виникають інтимні запитання, Мають звертатися в свій час до мами, а потім разом з мамою вже до лікаря, якщо вже виникають якісь проблеми. Я сподіваюся, вам це відео сподобалось. Ми будемо дуже вдячні, якщо ви напишете в коментарях ваші запитання, тому що ми в постійному пошуку запитань для подкастів, для рілсів, для тіктоку, для ютубу і для всього на світі. І Людмила завжди з радістю відповідає на ці запитання. Тому дуже вдячні, якщо ви все ще з нами і дивилися це відео. Сподіваюся, що воно було корисним.
І я сподіваюся, що більшість із вас все ж таки отримують задоволення під час сексу. Але якщо раптом виникла інша ситуація, то я думаю, це відео дасть відповіді на багато ваших запитань. Будьте здорові і любові вам!